Що може бути рідніше мами, батьківщини і мови? Щодо останньої, то її день у календарі позначений червоним саме 21 лютого. В Україні Міжнародний день рідної мови відзначають уже 10 років поспіль.
Саме в цей день 1999 року в Парижі було сказано про те, що кожна мова у світі і кожна культура має знайти свою підтримку.
У Мукачівській гімназії учні школи та вчителі не оминають свята рідної мови. Щороку у навчальному закладі педагоги нагадують школярам про важливість і цінність духовного скарбу нації. Адже всім відомо, якщо без усякої іншої науки в житті ще можна обійтися, то без знань рідної мови ми нікуди. Людина, яка не хоче знати рідної мови, руйнує те, що повинно стати фундаментом її особистості. У кожної людини вона своя, та, яку подарували їй батьки.
Рідна мова для мене – це передусім скарб, якому я завдячую своїм батькам. Якби я перестав говорити на українській мові, то я вже перестав бути українцем, тому що якраз мова визначає національність людини.
Як і кожна мова, українська пройшла нелегкий шлях. Однак, попри всі перешкоди, для багатьох мільйонів людей вона була і залишається рідною.
Це та скарбниця, де людина відкладає все найсокровенніше. І саме людина може й не знати інших наук, але цуратися рідної мови вона не має права.
Рідна мова – це мова наших предків. Ми повинні її поважати, завжди ділитися з нею, завжди спілкуватися з нею у різних колективах, навіть якщо вони розмовляють на інших мовах.
Щорічне святкування Міжнародного дня рідної мови – це нагадування про те, що у світі існують і нацменшини, які активно розмовляють своєю мовою. Часто ці мови не передаються наступному поколінню і потрапляють у забуття. Саме